У День пам'яті дітей, загиблих у результаті збройної агресії Російської Федерації проти України, у Черкасах та Умані відбулася всеукраїнська акція «Голоси дітей». Вона присвячена пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна.
Це страшна цифра діток, які загинули від рук російських окупантів. І це не повна цифра, тому що йдуть бойові дії, йде війна, і ми не знаємо достеменно, яка вона точна. Понад 1000 скалічених. Серед загиблих, на жаль, є 6 наших черкаських, уманських діточок.
За кожним обірваним чи скаліченим дитячим життям стоїть злочин російської держави-окупанта та її армії. Ці злочини не мають строку давності. Росія обов'язково відповість за них. Марина Пронько з доньками, рятуючись від обстрілів, переїхала з Харкова до Умані. Тут 28 квітня родину удруге наздогнала кровожерна війна.
Ми, переселенці з міста Харкова, знайшли прихисток у вас тут, на Черкащині. Але я ніколи не думала, що війна дожене нас знову вдруге тут. Я дуже співчуваю всім родинам, які втратили своїх діточок у війні. Нехай голосочки цих діток, неначе дзвіночки, дзвенять і звучать в серці кожного українця.
Під час акції очільник області разом із рідними загиблих розвісили на деревах дзвіночки, які символізують голоси вбитих дітей.